Привіт, рідні! З першим днем літа вас, з днем захисту дітей та з вихідними. Сьогодні буде маленький влог, такий домогосподарський, будемо займатися справами. Я знімала вчора, робила все вчора, розвантажила себе по готівлі, то я вам вже показала, так що зараз буде трошки хатніх справ, бо ми робимо балкон. Ми робимо балкон на минулих вихідних, на цих вихідних робимо тільки по вихідним, бо робимо самі, то я окремо відео вам зніму, покажу, як було стало, що робили, то буде окремо-окремо, коли вже все скінчимо. Сподіваюсь, цими вихідними хоча б більшість справ скінчиться. Так що давайте трошки попораємось. Ну і ідеальний швидкий сніданок. Смажена яєшня з домашніх яєць. Використала заморозку. Помідори вже я заморажувала ось такі кільцями, жовті та червоні, підсмажила, посолила, вибила домашні яйця. І далі все за планом. Посолила, поперчила і вже готова посипала свіжою зеленю. Я обожнюю таку яєшню. Це така не шакшука, знаєте, спрощений варіант ще з дитинства. Дуже смачно, якось так по-літньому. Одна з речей, які мене стабілізують морально, приводять трошки до ладу, це займатися квітами. Зазвичай я коперсаюся в квітах по понеділках, але я сьогодні вирішила зробити це в п'ятницю. Вирішила нарешті пересадити свою хедеру. Так, це домашній плющ, і пересаджую ось це кашпо, яке показувала вам, яке взяла на знижках в Єві. Розділяю, звичайно, ацетатною плівкою для тортів, бо потім хочу все ж таки розсадити ці два різних сорти моєї хедери. Вони, бачите, однакова квітка, але одна така зелена з біленьким, інша яскрава зелена. Виймаю їх, зачищу від торфу, бо це квітка куплена в магазині і ґрунт там зазвичай поганий. Дуже обережно, бо коріннячко тоненьке. Мені здається, вони вже розрослися в мене трошки, поки стояли. Нагадую, що купувала я їх на дуже гарних знижках в Випіку, щось по 60 гривень чи 59 навіть вони вийшли кожна мені. Далі розсаджую, засипаю свіженьким ґрунтом, на дно вже ж заклала дренаж, поливаю, і мені здається, буде чудова така композиція. Потім я все ж таки хочу розсадити, коли вони розростуться, у горщики і поставити десь по квартирі. Не вистачає мені в'юнких таких квіточок, але зараз вони маленькі, тому будуть зростати в цьому яскравому такому літньому кашпо. Це навіть не кашпо, це такий кошик, який я зробила сама кашпо. Ще хочу зайнятися перчиком. У мене є ось такий перчик халапеньо. Мені подарувала розсаду Леночка, це мама однокласниці мого Тимурчика. Тут же ґрунт нормальний, вона сама садила з насіннячка в землю, тому я не зачищую, просто пересаджую в горщик з гарним дренажем і засипаю свіженькою землею. Маленькі з'являються, але все ж таки прийдеться, мабуть, цей перчик переставити, бо горить листячко, тому знайду йому новеньке місце і буде в мене на віконці. Зараз покажу результат, що в мене вийшло.
Так як я розвантажила себе повністю з готуванням цього тижня перед вихідними, бо на вихідні в мене плани, крім поїздки на Полтаву, вже ж ми плануємо завершити балкон. Як пам'ятаєте, в нас там ремонт, і робимо ми його тільки на вихідні, щоб не відкладати у довгий ящик, щоб він не тягнувся місяцями. Ми будемо доробляти, тому свої руки я звільняю. Сьогодні підробляю все, що можу. Наготувала, я вам вже показала. Також я багато прала, займалася квітками. Зараз в мене гора просто прасування, яку я планую завершити, і потім ще побігаю з пилососом та трошки поприбираюсь. На сьогодні з їжею я, до речі, також трошки щось вигадала, ми нікуди не підемо, хоча потрібно відмітити трошки кінець навчального року, дещо я вигадала. Згодом покажу. Якщо вам цікаво, чому я смикаю головою вверх, то вже ж я, як завжди, дивлюсь фільм. До речі, зараз це такий український серіал, дуже легкий, смішний, «Будиночок на щастя» називається. Можете подивитися, якщо потрібно трошки розвантажити мізки. Мені подобається під нього готувати або щось робити. Він такий легкий-легкий, прям, до речі, непогано знятий. Дуже сподіваюся, що я встигну сьогодні всі свої справи поробити, бо дуже хочу завтра допомагати з ремонтом, можливо, щось зовсім трошки також поготую, але не обіцяю. Потрібно мені все ж таки бути вільними руками, бо в неділю не зможу того робити, бо ми поїдемо. А завершити балкон дуже вже хочеться, хоча б щоб приблизно вже гарно було. Вже ж я вам все покажу, що буде завтра, бо ми вже наблизились такого до цікавого моменту, коли вже буде візуально видно, що стає гарніше. Ось такими панелями будемо обшивати. Вони вже нарізані, тут вони в плівці двосторонні. Бачите, це не пластик, воно, я забула, як воно називається, я потім вам скажу, як правильно, воно більше на ламінат схоже, воно таке приємне. Приємне під дерево колір такий. Ну, мені здається, буде дуже гарно. Бачите? Ну, схоже реально на ламінат і на дотик, і візуально. Це не зовсім пластик. Хоча, по-моєму, це якісь, в общем, панелі. Якось воно називається, такі товстенькі. Ой, думаю, буде дуже гарно. Ріта в очікуванні <laughs> ремонту. Ось все видно з балкону. Тут зараз покажу. Це також буде зараз ще вийматись. Там буде, до речі, також чоловік сказав, зробимо дверцята, буде закритий стіл. Ось вже нароблені профіля, майже всі, трошки-трошки щось не вистачило. І сьогодні буде стеля, почне зашиватись, я сподіваюсь. 2 дні в нас є. На підлогу піде лінолеум, який ми купили. І буде гарний-гарний порожній балкон. Вже не терплячка, якщо чесно, дуже хочеться. Потім, правда, його ще вимити повністю треба буде. Ну, то вже такі приємні справи.
Забрала дівчат з танців, хотіли купити полуниці. Бабуся сьогодні хотіла, не встигла, забрала останній лоточок, вже по 100 гривень кілограм. Йдемо зараз, стихійний риночок тут у нас. Питаю, скільки коштує. Каже, 90. О, думаю, норми в нас нарешті нормальна ціна, як і по всій Україні. Каже, дайте кілограмчик. Дає вона мені два судочка, каже, 180. Ну, чи, я не знаю, чи з розуму в нас посходили. Кінець травня, яких 180? Ну це жесть якась, не знаю, зараз на ринок може збігати, так полуниці хочеться. І або нема, або 180 гривень. Не сортова, звичайно. Ну це ж з дубу рухнути. Так?
Так.
Дівчатка. Вон, дівчатка також в шоці. В магазині на ринку 168 гривень кілограм. В найближчих магазинах або немає, бо ціну я вам показала. На ринку 180 Охтирка місцева. Я не знаю, що сталося. Я не розумію, чому по всій країні такі нормальні ціни, а в нас ось це, що попало. При тому, що в нас в області вирощують дуже активно полуницю. Дуже активно. Що це таке коїться, я не знаю. Ну, судячи з усього, полуниці ми не поїмо нормально. Я не кажу вже про заморозку. Щось такого ще не було в нас.